Пане полковнику, відділення номер три вишикуване. Підполковник поліції Бицька.
Слава Україні! Насамперед я хочу подякувати вам за роботу. Підрозділ працює в цьому році стало, є результати, і це помітно.
Пане полковнику, майор поліції.
Дякую за службу. Достойно виконували обов'язки, коли не було керівника довший час. Ми цю роботу бачимо, цінимо, так тримати.
Служу українському народу.
Пане полковнику, капітан поліції.
Служіть з честю, виконуйте свої обов'язки для громади України.
Служу українському народу.
Автомобіль.
Проводиться обшук і огляд затриманого. Інспектор з дотримання прав людини проводить інтерв'ювання.
Я інспектор з дотримання прав людини. Наразі ви перебуваєте в ізоляторі тимчасового тримання номер три.
Скажіть, будь ласка, чи одразу після затримання вас доставили до відділку поліції? Дякую. Під час затримання вам було повідомлено підстави
Хорошо.
Провели ремонт, є проведено гарячу воду, встановлено систему рекуперації повітря.
Угу. Угу.
Лицем до стіни. Заходимо.
По місту теж працюють.
Угу.
Тобто всю Теребовлю повністю обкриваємо.
Угу. Якраз у вас тут траса міжнародного значення.
І плюс туди на Зарваницю теж.
Маємо таку ситуацію, то якраз радилися.
Угу. Ясно.
На даний час на території Тернопільської області наявні три ізолятори тимчасового тримання, із яких до сьогоднішнього дня функціонувало лише два. Станом на сьогодні відновлено функціонування ізолятора тимчасового тримання номер три місто Теребовля. Значно покращено умови утримання осіб, які в ньому перебувають. Зокрема, впроваджено найкращі міжнародні практики, пов'язані з утриманням осіб, які позбавлені волі.